Міська виборча комісія у середу почала реєструвати кандидатів у депутати міської ради та на міських голів. Ця процедура, кажуть фахівці, відбувається організовано. Уже встигли подати документи на участь у виборах близько десятка партій. Щоправда, побоювання опинитися за бортом виборчих перегонів привело політиків під стіни комісії ще напередодні ввечері.
Організація процесу жахлива. Нагадую, так як студенти поступали тепер у вузи, там ночували. Вчора я прийшов, люди ночують тут цілу ніч, в машинах сидять, цілу ніч ночують, аби здати документи. Я вже приймаю участь у п'ятих виборах, але такого ще я в історії не знав.
Першими подали документи на участь у виборах в Івано-Франківську представники партії регіонів. Цей факт неабияк стурбував їхніх опонентів.
Наш представник вже був сьогодні зранку, вже регіони були першими. Десь є загроза, що власне для цієї політичної сили і для влади будуть преференції на виборах.
У міській виборчій комісії 18 членів. Вони представляють 9 політичних сил. Найважче, визнає голова Івано-Франківської МВК Богдан Винник, було сформувати межі округів та дільничних виборчих комісій. Адже окремі члени намагалися лобіювати інтереси своєї партії.
В деяких питаннях є непевні, скажімо, свої особисті думки, а представляють думку партії і не завжди приймається рішення так, як би хотіли. Наприклад, зразу привожу, по формуванню дільниць і округів нам прийшлося 2 дні збиратися, збирати комісію і засідати, щоб визначитись.
Усі бажаючі взяти участь у виборах до міської ради та на посаду міського голови можуть подавати свої документи до 8 жовтня.